Скільки заяв від учасників АТО на видачу земельних ділянок вже опрацьовано та чи скасували рішення про видачу земельних ділянок славнозвісним львівським студентам? Відповіді на ці питання захотіли почути від новопризначеного керівника головного управління Держгеокадастру в Житомирській області на сесії обласної ради. На початку сесії Оксана Присяжнюк, яка віднедавна виконує обов'язки начальника обласного управління Держгеокадастру, була відсутня і з'явилась лише після перерви. Заслухавши звіт, присутні вирішили з'ясувати, чому Житомирський Держгеокадастр так довго розглядає заяви від учасників збройного конфлікту на сході України.
У нас 3 тисячі військовослужбовців сьогодні не можуть отримати, тому що там розглядається від року, напевне, ці заявки, а львівським студентам за гроші ми виділяємо там за тиждень. І потім ніхто не може перекладення відповідальності, що Держгеокадастр області у нас не може скасувати, тому що це Держгеокадастр України тільки повинен зробити. Мені така відповідь надавалася. То навіщо тоді Держгеокадастр області? І чому я керівник області, я дізнаюсь про ваше призначення як виконуючого обов'язки з Фейсбуку, вибачте, від активістів?
Питання до новопризначеної виконуючої обов'язки начальника виникли не тільки в депутатів.
Чому приходять для хлопців і дружин загиблих відмови через 30 днів, а для львівських студентів ви за 7 днів зробили? Вчора прийшла відмова для атошника, нашого журналіста, від вас, що там земельна ділянка зайнята. Ви кажете, приходьте з викопіюванням. Де проста людина, яка, вибачте, він воював, він не знає, де брати це викопіювання. Ви кажете, приходьте, коли буде викопіювання, тоді приходьте і пишіть на земельну ділянку. Це як відноситься? Львівські студенти собі знайшли ділянки викопіювання, а прості хлопці не можуть, вони не знають, де знайти це викопіювання.
Так і не отримавши чітких відповідей на поставлені питання, депутат обласної ради закликав припинити обговорення звіту керівника обласного Держгеокадастру і ухвалити звернення до Верховної Ради України.
А не здається вам, що це не юрисдикція місцевого геокадастру? Навіщо ми граємо на публіку? Можливо, треба до депутатів Верховної Ради звертатися, щоб вони змінювали закон про видачу ділянок, а не сьогодні просто говорити, а толку з цього? Потрібно звернення до депутатів Верховної Ради писати і звертати, щоб змінювали закон.
Олег Євгенійович, ми можемо довго звертатися до депутатів Верховної Ради, вони там не можуть ні коаліцію скласти, ні взагалі економікою зайнятися. У мене є до вас пропозиція. Поставити на голосування визнати незадовільною роботу Держгеокадастру в Житомирській області, терміново призначити керівника, а не виконуючого обов'язки, за погодженням з адміністрацією і з депутатами, Провести перевірку діяльності Держгеокадастра за 2015-2016 роки і відмінити оці всі накази, які були видані львівським студентам по Володар-Волинському, по Коростишеву, по Черняхівському району. От чесно, ви просто граєте з вогнем. А й окремо звернутися до депутатів Верховної Ради щодо прийняття закону, зміни законодавства і взагалі скасувати оцей Держгеокадастр.
Таку пропозицію підтримало 58 народних обранців. На другому пленарному засіданні депутати обласної ради збираються заслухати звіт про видачу земельних ділянок учасникам АТО.